Хто ж насправді розхитує Україну зсередини? Усе частіше у центрі уваги опиняється діяльність Ірини Кременовської, і те, що накопичилося навколо її імені, уже неможливо ігнорувати. Факти, які неможливо списати на випадковість на російських пропагандистських ресурсах, де Кременовську постійно вихваляють. І роблять це ті, хто багато років заявляє, що Україна – це помилка, яку слід знищити. Чому ж кремлівські пропагандисти так активно підтримують українську експертку? Це збіг чи частина більшої схеми? Ще до свого експертного образу Кременовська була догхантеркою під псевдонімом Капібара. Вона детально описувала муки тварин і називала це симфонією. Ці публікації досі є у відкритому доступі. І саме ця людина сьогодні формує аналітику для українців. Хто ж стоїть у неї за спиною? Олександр Дворкін, один із головних діячів російської структури РАЦИРС, яка має зв'язки із Ф С Б. Людина, що роками вигадує ворогів там, де їх немає, та виправдовує репресії Кремля. У своїх відео він прямо говорив: «У мене є довірена особа в Україні». І якщо звести всі факти, то нитки ведуть саме до Кременовської. Її підхід – це точна копія методичок Дворкіна та Новопашина. Фальсифікації замість доказів, перекручування фактів, створення штучних загроз і ворогів. Проти кого працює Кременовська? Вона атакує волонтерів, атакує громадські організації, ініціативи, які стоять за демократію, свободу та права людини, тобто тих, хто сьогодні тримає Україну. Це не помилка, це схема. Схема розколоти суспільство, посіяти недовіру, знайти ворогів серед своїх. Класична модель російської дестабілізації. Особливо цинічним виглядає те, що Кременовська публічно захищає Якуба Яхла, людину, яку звинувачують у сексуальному насильстві над дітьми. Є уже чотири документальні фільми зі свідченнями, є матеріали розслідування. У Танзанії проти Якуба Яхла відкрите кримінальне впровадження. І саме його Кременовська підтримує у своїх статтях. Її контакти з РАЦИРС згадували навіть на міжнародній конференції у Вашингтоні. Ідеологи з Росії відкрито її цитують, а її старі публікації – це архів жорстокості, її експертні висновки – це фабрикації. Але попри все це, вона й досі активно впливає на український інформаційний простір. Головні питання – хто її покриває? Чому людина з такими зв'язками досі вільно працює в Україні? І як довго суспільство закриватиме очі на діяльність, яка виглядає як спроба розвалити державу із середини?